Набір ключів, лищата, штангенциркуль, ножиці по металу, зубило, напилок, пароніт, сальникове набиття, літол, щітка для прибирання та навіть серветка. Це набір інструментів і пристроїв для виконання практичного завдання конкурсу молодих слюсарів аварійно-відновлювальних робіт. Усе необхідне має бути не просто підібране, а й правильно розташоване. Це у вимогах професійного змагання. У фаховому батлі цьогоріч зійшлися троє молодих слюсарів. Вік конкурсантів за правилами не має перевищувати тридцяти п'яти років. Два з них, Ігор Паньков і Олег Жуминський, ремонтники цеху водоканалізаційного господарства та теплових мереж. Ще один, Віталій Міхаліна, працює в підрозділі теплових підземних комунікацій. Практичному завданню передував теоретичний етап. Усі учасники справилися з ним фактично одночасно за половину відведеного часу. А вже повноту відповідей на десять запитань білета оцінювало прискіпливе журі. Тут були як сувора вимогливість, так і захист конкурсантів у певних спірних моментах. Цікаво, що на боці молодих слюсарів завжди був Олексій Яцун. Багато років він очолював ремонтну службу АЕС, а нині передає свій досвід наступному поколінню в навчально-тренувальному центрі. Тож беззаперечний авторитет з ремонту розуміє молодих колег як ніхто. Попри те, що програма конкурсу була традиційною, мала вона й певні відмінності.
Трошки змінилося питання, більш складніше. Прошлий рік було менше складне завдання по практичній роботі. В цьому році трошки складніше.
Поточний ремонт засувки – таке було нині практичне завдання конкурсантів. Комісія відстежувала та враховувала все – правильність і послідовність виконання, заходи безпеки, організацію робочого місця. Як не старалися учасники, а хвилювання нема-нема та й давалося взнаки. І тут порада та слово підтримки авторитета були дуже доречні. Тримати інтригу далі немає сенсу, тож називаємо переможця. Ним став слюсар Ц В К Г та Т М Ігор Паньков. Беззаперечний лідер у теоретичному етапі, він не зрадив собі у практиці, не добрав лише один бал до максимального результату. Заради об'єктивності маємо сказати, що саме Ігор має найбільший досвід роботи за професією серед конкурсантів, а отже, його суперники в майбутньому мають усі шанси теж стати кращими.
Вже працює слюсарем давно, тут третій рік, а так вже, ну, так сказати, років сім є досвіду, да.
У професію, каже, прийшов майже випадково. Запропонували, сподобалось, залишився. Що ж до конкурсу, то найскладнішим було не завдання. З подібною роботою стикається мало не щодня, а от з власними емоціями, хвилюванням довелося поборотися. Про загальні враження від конкурсу та конкурсантів найперше, зрозуміло, запитуємо найдосвідченішого ремонтника.
Результати дуже непогані. Якщо порівнювати, з, скажімо так, з минулим конкурсом, то я дуже задоволений. Я вважаю, що хлопці виросли і Той конкурсант, який зайняв перше місце, Паньков Ігор, абсолютно достойний зайняти провідне місце в конкурсі, який буде проводитися в НАЕК.
Професійне змагання скінчилось, проте ні учасники, ні поважна комісія не поспішають розходитися. І, як завжди, фото на пам'ять. Вписано ще одну сторінку в історію професійних батлів молодих атомників.
Провели очередний конкурс професійної майстерності. Хочеться відмітити, що молоді фахівці в нас є в кожному цеху, і цей не став виключенням. Все круто, всі молодці.
Залишається побажати кращому молодому слюсарю-ремонтнику успіхів у галузевому конкурсі. Відбудеться професійне змагання на Південноукраїнській АЕС, а от час його проведення поки залишається відкритим.